Щиро вітаю вас із цим величним дванадесятим святом, Днем Святої Трійці. Господь наш Ісус Христос в часі Вознесіння сказав своїм апостолам, що не залишить їх, але дасть їм Духа істини, Духа Утішителя, який буде із ними. Сьогоднішнє свято Дух Святий у вигляді вогнених язиків сходить на святих апостолів, щоб вони мали можливість різними мовами проповідувати світло Христового Євангелія по всіх куточках нашої планети. Сьогоднішнє свято ми молимося, щоб Господь зберіг наших захисників, а вони своєю службою, своєю працею, щоб наблизили той радісний момент, момент перемоги та миру для нашої неньки України. Молимося, щоб вони всі живими і здоровими повернулися до своїх рідних домівок. Нехай Боже благословіння буде з вами, дорогі наші захисники та захисниці. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!